Вітаю, малята! Відцвіла вже яблунька та плоди годує, діток і дорослих ними почастує. Нахилилася наша яблунька, кому яблучок? Обирай, зарум'янились мої яблучка. Не минай мене, не минай. Мої яблучка ще гайдаються, усі яблучка як одне, вони кожному усміхаються. Покуштуй мене, я смачне. Яблуня красиво цвіте навесні і є найбільш поширеним плодовим деревом, бо росте в кожному саду. А її плоди, яблука, корисні для здоров'я людини, бо містять багато вітамінів і мінералів. Існує безліч сортів яблук зі своїм особливим смаком і ароматом. І сьогодні я пропоную вам намалювати це прекрасне дерево, яблуню. Та спочатку підготуємо пальчики для роботи. Зробимо вправу з пензликом. З пензликом весело граю, поміж пальчиків тримаю, перекручую, катаю та кладу на місце я. Ось така у мене гра. Для роботи нам знадобиться аркуш світло-зеленого паперу, склянка з водою, фарби зелена, коричнева та червона, пухирчаста плівка, ватяна паличка, пензлик та клейонка з серветкою. Починаємо. А ще візьмемо білу фарбу та домалюємо хмаринки. Ось така яблунька у нас вийшла. Дякуємо за увагу!